Друзі, усім алоха! Регулярний сезон на фінішній прямій. Зараз ми з вами розглянемо одинадцять матчів із п'ятнадцяти, тобто ті, які ще мають вплив та інтригу. Тому дуже дякую, що слідкуєте за ен бі ей з каналом Гейм Севен. Бажаю смачного всім, хто їсть, і вриваємось! Лос-Анджелес Лейкерс намагаються піднятись на восьму сходинку, аби мати ще більше шансів на прохід у плей-офф із турніру плей-ін. Тому двоє монстрів вмикаються вже на старті. Це Ентоні Девіс, це Леброн Джеймс. Працюють, набирають очки, Лейкерс трішечки на лідерстві. Що ж стосується Мемфіса, то вони там третім складом, шкутильгаючи, йдуть до фінішної прямої цього сезону. Але варто віддати належне цій команді, вони ніколи не вимикаються із боротьби. Яким би складом вони не грали, скільки б очок вони не програвали, і навіть коли Леброн Джеймс ось такі речі робить у їх фарбі, на цьому Лейкерс потрошечки починають відриватись у рахунку. Там ще далі Джексон Хейс хазяйнує у своїй фарбі, класний блокшот, і в транзиції Торіан Принс ще збільшує перевагу до плюс дванадцяти. Але Лейкерс сьогодні допускають аж дев'ятнадцять втрат. Це супер багато, ну і як ми й казали, Мемфіс продовжує боротись в будь-яких обставинах. Там є сьогодні Джейк Ларевія, який набирає двадцять вісім очок. Там взагалі сьогодні чотири людини, які набирають двадцять і більше. І вже рахунок на користь ведмедів. Вони вже на плюс сім попереду, і там ще є Джі Джі Джексон, який набирає тридцять один point, сім із тринадцяти здалеку у нього сьогодні заходить, але Лейкерс досить швидко оговтались у відповідь. Ентоні Девіс з його травмованим оком, як бачимо, у нього вже все окей. Він набирає сьогодні тридцять шість очок, чотирнадцять підбирань, п'ять асистів. Лос-Анджелес знову в лідерах, але знову з іншої сторони є кому відповісти. Скотті Піппен Джуніор на очах у свого баті набирає двадцять вісім очок, це його career high, потім ось так хаслить, кидається на м'яч і до мінус двох навіть скорочують ведмеді. Леброн Джеймс, звісно, намагається зупинити це свавілля. Брон сьогодні набирає тридцять сім, дев'ять підбирань, п'ять асистів, щоправда, аж на восьми втратах. І подивіться, Джексон відповідає за сорок секунд до кінця, Лейкерс програють. Тому знову старий береться за діло. У четвертій чверті, у кінцівці, виводить свою команду вперед. Плюс три для Лейкерс. Мемфіс намагаються відповісти, але трошки неохайно діють. І Леброн Джеймс. Ще одне перехоплення. Бум! У відриві! Леброн Джеймс сейвить перемогу для своєї команди. Дженкінс дуже незадоволений арбітрами, незадоволений суддівством. Ну а тут після цього епізоду навіть більш прикольна була реакція Джа Моранта. Каже, давай, старий, іди, всі і так знають, що ти король цієї ліги. Лос-Анджелес таким чином виходять на бажану восьму сходинку у таблиці, аби уникнути двох матчів у плей-ін.
Фінікс все ще намагається уникнути плей-ін та потрапити у плей-офф напряму. І сьогодні вони в Сакраменто. Там, до речі, ось шанують перед матчем Кріса Вебера. Ми одразу рухаємось у другу половину, там найцікавіше. І на початку все для Сакраменто складається якнайкраще. Там Домас Сабоніс класно працює. Набирає сьогодні двадцять п'ять очок, дванадцять підбирань, дев'ять асистів. Але з іншої сторони також є трійка лідерів, які вмикаються у потрібний момент. Кевін Дюрант. У нього сьогодні двадцять вісім, відсоток кращий за п'ятдесят сорок дев'яносто. Там є Девін Букер, у якого двадцять одне очко. Там є Бредлі Біл, який ось класну передачку віддає вже в падінні, запускає рух м'яча, і Грейсон Аллен робить всього лише мінус чотири для своєї команди. І ми з вами вже заходимо в четверту чверть. Бредлі Біл, бум! На рівний рахунок, трьошечка залітає, у Біла двадцять очок на прекрасному відсотку, всього лише чотири промахи. З іншої сторони також було кому вмикатись. Мюррей, двадцять три очки, той що Кіган. І знову Сакраменто в лідерах на плюс шість, але Кевін Дюрант через трьох людей, подивіться, каже, мені все одно, у мене два дванадцять зросту, тому я буду кидати хоч через п'ять людей. Бредлі Біл, класне перехоплення, дуже вчасне. І вже рахунок у нас рівний у четвертій чверті по сто сім. Грейсон Аллен здалеку, ні. Але Нуркіч в боротьбі за підбирання ловить фол Сабоніса на собі. Звісно, Саба з цим дуже незадоволений. Нуркіч у відповідь хибить перший, але друга спроба прямо в ціль. І у Сакраменто є ще пара секунд, аби зрівняти рахунок або навіть вийти вперед. Дарон Фокс із м'ячем, у нього сьогодні двадцять три очки, і там triple team на ньому, і Девін Букер висмикує м'яча у нього прямо з рук. Таким чином, Санс продовжують боротьбу за шосту сходинку. А, ну і Олексій Лень сьогодні зіграв п'ять хвилин, два очки, три асисти. Golden State Warriors проти New Orleans Pelicans. Пелікани хочуть забронювати шосту сходинку, ну а Г С В полегшити трошки собі життя у плей-ін. І Дреймонд Грін буде допомагати своїй команді. Подивіться, яка класна передачка об щит для Трейса Джексона Девіса. До речі, Дреймонд сьогодні зробив взагалі історію. У нього нуль очок, жодного виконаного кидку, навіть штрафного. Але при цьому дванадцять підбирань, одинадцять асистів. Таке вперше стається в історії Ен Бі Ей. І Г С В вже трішки попереду в кінці першої чверті, але їм дуже сильно сьогодні заважали втрати. шістнадцять штук. Ось чергова від Стефена Каррі, і Герб Джонс розбирається у швидкому відриві, вже зрівнює рахунок. Плюс пелікани просто як звірі сьогодні влучали здалеку, особливо ось всі в другій чверті. Вони поцілили десять триочкових, десять! Ось там Сі Джей Макколум просто як скажений влучає. Трей Мерфі з дев'яти метрів також не проблема. У Трея сьогодні двадцять чотири очки, шість із дев'яти триочкових. У Сі Джея двадцять вісім очок, вісім із тринадцяти триочкових. Щоправда, Warriors у другій половині не вимикаються, а третя чверть – це їх фірмовий час. Клей Томпсон дає сьогодні дев'ятнадцять очок, Але у відповідь навіть Зайон їм влучає сьогодні здалеку. Це його одна трьошка із двох. У нього сьогодні двадцять шість очок в цілому, плюс шість перехоплень. Воїни все ж таки намагаються скоротити. Кріс Пол, ветеранська трьошечка, скорочує до мінус шести всього лише. Але знову Зайон працює проти Уіггінса в праву сторону без шансів для Ендрю взагалі відзахищатись. Тоді за справу береться Стефен Каррі, найкращий, просто найефективніший гравець у клатчі в цьому сезоні. Він сьогодні дає тридцять три очки, сім із тринадцяти триочкових, але Сі Джей Макколум все одно складнючу трьошку влучає. І навіть попри це, здавалось би, є шанс у Г С В. Каррі надскладна трьошка за тринадцять секунд до кінця, але ні, мимо каси. І тепер Пелікани, якщо в останній грі регулярки виграють Лейкерс, то проходять у плей-офф напряму. Філадельфія севентісиксерс проти Орландо. Ми ж з вами одразу на відкриття статуї Алену АЙВЕРСОНУ. Крута відзнака, але вже весь інтернет затролив розмір цієї статуї, що це якийсь типу трофей, а де ж справжня статуя, ну і таке інше. Ми ж з вами на майданчик, дуже принципове протистояння, адже Філа може залізти у плей-офф, а Меджик навпаки можуть вилетіти звідти у плей-ін. І подивіться, Джоель Ембід на старті влучає and one, причому досить складний, у нього м'яч там майже з рук вже вилітав. І настільки складний, що навіть арбітру вже трішки набридло, що у Джо-Джо все залітає. Подивіться на його реакцію, це дуже прикольно. Ну якраз із Ембідом нічого й не можуть зробити сьогодні Меджик на старті матчу. Ось він і передачку віддає на Келлі Убре, у якого сьогодні двадцять одне очко. Далі Ембід вже і сам розправляється у фарбі. Він набирає двадцять одне очко, дев'ять підбирань за перші сімнадцять хвилин поєдинку. Далі Максі ще здалеку додає. І таким чином плюс тринадцять вже була Філа після першої чверті. У відповідь Мо Вагнер сьогодні не промазав жодного разу. Набрав сімнадцять очок. Далі Джейлен Сакс додає від себе двадцятку. Скорочує відставання до мінус семи, але Джоель Ембід продовжує працювати. І плюс Філа прибиває просто Меджик сьогодні своїм шутінгом. У них вісімнадцять дальніх із відсотком під п'ятдесят. Ну а тут Джоель Ембід навів тривогу на всіх фанатів севентісиксерс, залишив майданчик шкутильгаючи, але й з ним все в порядку, як бачите, повертається на паркет і продовжує насипати. У Ембіда тридцять два очки, тринадцять підбирань, сім асистів. І знову величенька перевага для Філадельфії. Джейлен Сакс каже, зараз все виправимо, але ні. Пішов на Ембіда у фарбі, пішов данчити через Джо-Джо, але все це закінчилось смачнючим блокшотом. Тим не менш, Орландо не залишають спроб. Франц Вагнер набирає сьогодні двадцять чотири, знову скорочують до мінус семи. Але у сімдесят шостих ще є Тайріз Максі. Він каже Ембіду, чувак, все нормально, не парся, без тебе зараз закриємо цей матч. У Максі сьогодні двадцять вісім, п'ять триочкових. Це була сьома поспіль перемога для Філадельфії. Тепер вони, Індіана та Орландо, мають однаковий показник у таблиці.
Битва за Нью-Йорк в Медісон Сквер Гарден, Нікс проти Нетс. Джейлен Брансон отримує нагороду найкращий гравець місяця на сході. Взагалі нуль питань, хто ж іще. Ну і тільки вчора він відвантажив тридцять дев'ять очок Бостону, просто виніс їх. Нікс, у свою чергу, все ще продовжують боротьбу за другу сходинку, але всі ці компліменти на адресу Брансона трішки розвіються на початку ж зустрічі, нічого в кошик взагалі не лізе. Чого взагалі не скажеш про Кема Томаса, цей чувак набирає двадцять два очки за першу половину. Плюс сімнадцять в першій половині були Нетс попереду, і це у них майже відсутня вся стартова п'ятірка. Томас заряджає майже з логотипа. Просто гарячезний початок від Томаса та його команди. І знову в захисті от Мікал Бріджес відпрацював класний блокшот. І Трендон Уотфорд два зі своїх сімнадцяти очок приносить, плюс одинадцять підбирань у нього. Але нарешті починає прокидатись Джейлен Брансон, робить мінус десять в кінцівці першої половини. Далі на останніх секундах Джош Харт скорочує до мінус дев'яти, також здалеку. У Харта сьогодні шістнадцять очок, плюс сім підбирань. Ось якраз від нього перехоплення. Оуджі Анунобі розбирається з данком у швидкому відриві. Далі всього лише мінус два залишається для Нью-Йорка. Якраз Анунобі робить перехоплення. І симпатичний double pump на рівний рахунок. Анунобі набирає п'ятнадцять очок у цьому поєдинку і всі набирає саме у третій чверті. Якраз влучає трьошку на плюс п'ять. Нью-Йорк вже попереду. І на цьому етапі вже вболівальники Нью-Йорка починають зітхати із полегшенням, адже і Джейлен Брансон починає заводитись. Він в результаті набирає тридцять очок, сьогодні одинадцять асистів. Мітчелл Робінсон тим часом додає після свого ж промаху. У нього п'ятнадцять плюс вісім підбирань. І як би не намагався ще у відповідь тримати свою команду Кем Томас, у нього сьогодні сорок один поінт, шість асистів. Але Джейлен Брансон ставить крапку, Нікс точно матимуть перевагу домашнього майданчику у першому раунді, а можливо навіть і в другому. Друзі, нагадую про розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Серед подарунків джерсі Джа Моранта, цікавенні книжки про баскетбол і, власне, баскетбольний м'яч. Щоб задонатити, скануй ку ар-код, а за подробицями пірнай у допис під відео. Дві командьохи, які хочуть зберегти свої топові позиції на заході і на сході, відповідно, Оклахома проти Мілуокі. У Бакс ситуація трошки більш тривожна, там Яніс Адетокумпо вилетів із травмою до кінця регулярки і сьогодні на додачу відсутній Деміан Ліллард. Тому Оклахома, довго не роздумуючи, із перших хвилин агресивно навалюється на свого суперника, вже є невеличке раннє лідерство. Кріс Мідлтон у відповідь, шалена трьошка, яка заходить. Мабуть, сподівався він на свисток, але його так і не отримав. У Крісу сьогодні вісімнадцять очок з хорошим відсотком, але він все ще На обмежених хвилинах у відповідь Джейлін Уільямс вже робить плюс десять для Оклахоми. Далі Чет Холмгрен з передачі Джейлена Уільямса робить spin move. Він частенько цей прийом юзає, і причому з його габаритами можна його починати цей spin move робити ще з триочкової дуги. От ще один класний епізод з Четом Холмгреном. Цей новачок слеш другорічка набирає сьогодні двадцять два очки, дев'ять підбирань. Кріс Мідлтон з іншої сторони намагається тримати свою команду в балансі на рівні з Оклахомою, але в Мілуокі є в принципі трабли із захистом. А сьогодні без лідерів ще й були трабли у нападі. сімнадцять втрат сьогодні просто загубили Мілуокі в цьому матчі. І Шей Гілджес Олександр у цьому проході робить вже плюс дев'ятнадцять для своєї команди у першій половині. У другій половині Мілуокі все-таки вдалося трішечки наблизитись до свого суперника, але, по-перше, не занадто близько, а по-друге, Тандер все одно контролювали хід цього поєдинку. Шей Гілджес Олександр сьогодні багато намазав, але все одно двадцять три очки на його рахунку. Йому також допомагає Аарон Уільямс з лави запасних, набирає дев'ятнадцять поінтів, Джей Даб набирає сімнадцять, і це ще ніхто з гравців Оклахоми сьогодні не зіграв навіть двадцяти дев'яти хвилин. Таким чином, easy катка для Тандер, і вони одна із трьох команд, які претендують на першу сходинку. Міннесота Тімберволвс проти Атланти Хоукс. Вовки борються за першу сходинку, але більш гучна новина в тому, що Карл Ентоні Таунс повертається після операції на коліні. Він пропустив вісімнадцять матчів. Ось він одразу набирає свої перші очки у цій грі, додає після Ентоні Едвардса, далі Руді Гобер данкує. До речі, у Руді сьогодні жодного промаху, він сьогодні зробив десять із десяти з гри. Але Атланта при цьому всьому дуже і дуже недалеко, вони тримаються в рахунку, тому далі ще вмикається Нас Рід, улюбленець публіки, він сьогодні дає дев'ятнадцять очок. І на цьому вже вовки починають відриватись у рахунку. Далі ще одне перехоплення, Майк Конлі набирає швидкість, буде данк? Ні! Обманув всіх своїх партнерів, подивіться, йому там пальці вниз показують. Всі очікували від нього данка, але ні. Ну а що ви хочете? Все-таки тридцять шість років людині. Тим паче данкувати — це зовсім не його робота. Ось якраз роздавати асисти — це його сфера діяльності. У Конлі сьогодні тринадцять очок, десять передач. Досить впевнено собі йде Міннесота у першій половині, вони на плюс десять попереду, але Атланта не здається. Що таке десять очок, це взагалі нічого. Богдан Богданович це прекрасно розуміє. Step-back триочковий від нього прилітає. У Богдана сімнадцять поінтів на рахунку. Заходимо тим часом у третю чверть. Знову вовки стають свій неприступний захист. І знову вони попереду на плюс п'ятнадцять.
І так, захист у Міннесоти елітний, тут нуль питань, але напад іноді дуже сильно буксує. І саме це і сталося з ним у третій чверті, тим паче Трей Янг насипає триочковий майже з середини майданчика. Далі знову Трей з подвійного кроку, флоутер також триочкової дистанції. Він дає дев'ятнадцять очок, сім асистів у своєму другому матчі після тривалої паузи через травму. І Атланта скорочує, зрівнює рахунок, але Міннесота все-таки дожимає в кінцівці. Руді Гобер приносить сьогодні двадцять п'ять очок, дев'ятнадцять підбирань, п'ять блокшотів. У Таунса одинадцять поінтів, Ентоні Едвардс дуже важливі очки набирає, у нього всього лише чотирнадцять очок, майже все сьогодні змазав. І за двадцять секунд до кінця у Атланти ще навіть був шанс, Крейчі, складна трьошка не заходить. Ну і для Міннесоти тепер все вирішиться в останній вісімдесят другій грі регулярного чемпіонату. Клівленд Кевалірс проти Індіани Пейсерс. Обидві команди займають наразі непогані місця в таблиці, але обом колективам наступають на п'яти позаду, тому перемога важлива і тим, і тим. Донован Мітчелл це, звісно, прекрасно розуміє і нарешті, до речі, сьогодні видає ледь не вперше після травми чудовий матч із чудовою кидковою лінійкою. Ось ще одна трьошка від нього наприкінці першої чверті заходить. І Клівленд там у другій чверті вже попереду на десятку, але Індіана, звісно, не здається, що таке десять очок в сучасній ен бе а. Обі Топін злітає з передачі МакКоннелла. Що-що, а це Обі Топін вміє пречудово. Донован Мітчелл у відповідь здалеку не влучає, але на цей раз Еван Моблі на додаванні. Вирішив тут влаштувати такий невеличкий данк-контест, і тоді Майлз Тернер каже: чуваки, я до вас доєднаюсь! І через того ж Евана Моблі кладе дуже потужно згори. Щоправда, це не дуже глобально впливає на рахунок, адже з іншої сторони є Джаред Аллен. Мікрофон сьогодні шалено просто влучив, двадцять дев'ять очок, тринадцять підбирань, тринадцять із чотирнадцяти реалізація з гри. Щоправда, головним набирателем очок все-таки у Клівленді був Донован Мітчелл. Він сьогодні дає тридцять три поінти, чотири перехоплення також на його рахунку, плюс десять залишається для Клівленда у третій чверті. Але Пейсерс, як ми знаємо, із дуже сильною лавою запасних продовжують колективно давити. Топін знову гатить згори, він, до речі, отримав ушкодження у другій половині і не повернувся. У Індіани сьогодні вісім чоловік набирають десять плюс. Ось Халібертон, наприклад, набирає сьогодні дев'ятнадцять плюс дванадцять асистів. І вже зовсім невелика перевага Клівленда. Джаред Аллен її трошечки збільшує, плюс чотири. Залишається всього лише дві хвилини до кінця. Сіакам набирає також дев'ятнадцять. Всього лише мінус два для Індіани. І до кінця гри залишається всього лише одна хвилина. Даріус Гарланд ставить крапку здалеку. Клівленд бронює собі місце у плей-офф, а от Індіана зводить все до останнього матчу регулярки.
Майамі Хіт, Торонто Репторс. Майамі ще не втрачають надії на те, аби уникнути плей-ін, і їм треба вигравати обидва матчі, що у них залишились в цьому сезоні. І Торонто має бути такою досить нескладною задачкою, бо з дев'ятнадцяти останніх поєдинків Рептори виграли усього лише два. Ну і вже у першій чверті Майамі беруться за діло. Нікола Йовіч насипає ще здалеку, робить перевагу майже в десять очок. У нього сьогодні двадцять два поінти. У відповідь Ар Джей Берет працює. Він сьогодні видав прям дуже класні цифри. тридцять п'ять поінтів, тринадцять із вісімнадцяти реалізація з гри, але Майамі було не зупинити. Хайме Хакес на Бема Адебайо. У Хакеса також прекрасна статистика, у нього двадцять очок плюс дев'ять передач, Адебайо дає дев'ятнадцять поінтів. Вже на плюс двадцять Майамі попереду у третій чверті. Джиммі Батлер тільки збільшує перевагу, у нього чотирнадцять очок, сім асистів. Ну і як би не намагались Торонто, але Майамі дійсно в захисті, їх чудово зупиняли. І в нападі також їх перестріляли здалеку, влучили сімнадцять трьошок із відсотком сорок два. Ось вам, будь ласка, Тайлер Хіро, який знову робить майже плюс двадцять. У Хіро сьогодні сімнадцять поінтів на рахунку. Ну і Джиммі Батлер ставить крапку. До речі, ніхто із гравців Хіт сьогодні не зіграв і тридцяти двох хвилин на майданчику. Це дуже важливо перед завершенням сезону. Бостон Селтікс приймали Шарлотт Хорнетс. У цьому матчі абсолютно нічого не вирішувалось з точки зору таблиці, але нам із вами цей матч цікавий з іншої причини. Справа в тому, що Селтікс грають сьогодні резервом, старт відпочиває, і таким чином Святослав Михайлюк виходить сьогодні у стартовій п'ятірці, це дуже цікаво. Тепер переносимось на паркет. Брендон Міллер, непоганий симпатичний алеюпчик, у нього дев'ять очок за тринадцять з половиною хвилин. Справа в тому, що Кліфорд своїх стартерів також не дуже сьогодні експлуатував. У відповідь Бостон рухає м'яч, і м'яч доходить до кого? Правильно, до Святослава Михайлюка, класним фейком він підіймає Бертанса, і тим не менш, ух, складнюча трьошка від нього заходить. Але якщо подивитись в цілому, то це була нічка Пейтона Прічарда. Цей чувак сьогодні дав тридцять один поінт, одинадцять асистів. Встановив свій новий рекорд за результативністю і, до речі, він зіграв вісімдесят один матч у цьому сезоні. Якщо зіграє в наступному, а він зіграє в наступному, то зіграє усі вісімдесят два матчі в сезоні. Михайлюк тим часом ще заряджає здалеку. У свій, на жаль, сьогодні взагалі не пішов кидочок, не задався матч, вісім очок, три підбирання, одне перехоплення, всього лише два із одинадцяти із-за дуги. Але і при цьому все одно Бостон просто закрили шершнів у захисті і рознесли на щиті. Тому перевага дуже солідна, майже тридцять очок, і Сем Хаузер ставить крапку.
Розборка за перше місце в західній конференції триває. Денвер Наггетс – один із учасників цієї розборки. І сьогодні вони в гостях у Сан-Антоніо Спьорс. Їм, першій команді заходу, треба виграти останню команду заходу. Але це, мабуть, не так просто, коли на іншій стороні Вембаньяма, просто без шансів для Кентавіуса відзахищатись. З іншої сторони, також вмикаються поступово лідери Денвера, Нікола Йокіч. Ось тут, подивіться, данчить обов'язково. Він розуміє, що коли позаду Вембаньяма, лейап може закінчитись блокшотом. Далі Джамал Мюррей з дальньої дистанції. Він також все краще і краще виглядає, все більше набирає форму після травми. У нас кінцівка першої чверті, знову Вембі відповідає проти Крістіана Брауна. Ну, Браун міг одразу бігти в напад, у нього не було шансів знову відзахищатись проти Вембаньями. Але далі у другій чверті Денвер все-таки розуміє, що мало того, що Сан-Антоніо – це остання команда заходу, так у них ще й сьогодні багацько гравців основних відсутні. Так, є Вембаньяма, але немає там ні Келдона Джонсона, ні Васела, ні Сохана. Тому Нікола і компанія вже починають відриватись в рахунку, вони вже на плюс одинадцять попереду. Далі Арон Гордон трошки фізично грає проти Вембаньями, арбітри не хочуть на цьому свистіти фол. Звісно, що Вембі цим не задоволений, він піднімається за допомогою партнерів і також намагається фізично грати проти Арона Гордона. Ну, так як у нього виходить це робити. Джамал Мюррей у відповідь насипає триочковий. І тоді вже Вембаньяма намагається проти Джамала зіграти досить фізично, просто зносить його зі свого шляху, ну і, звісно, за це він отримує фол, а за сперечання з арбітрами ще й технічне зауваження. Видно, що новачок цим дуже незадоволений, Грег Попович його уводить в сторону, каже: ні, малий, ти нам ще потрібний в цьому матчі. Ну а Мюррея це, здається, також трішки розізлило, він взагалі сьогодні в чудовій формі, тридцять п'ять очок насипає з хорошим відсотком. І на цьому вже плюс двадцять три у Денвера в третій чверті. Здавалось, на цьому можна гру закінчувати, але ні. Вембаньяма взагалі з цим не згоден. Він там за короткий проміжок часу насипає дуже багато очок в третій чверті. Ось ще одна трьошка з підходу, яка шалена заходить. Він насипає сьогодні тридцять чотири очки, дванадцять підбирань, п'ять асистів. Мутант просто в ударі, і різниця всього лише мінус шість. Арон Гордон робить мінус вісім. Але це не мінус двадцять, тому в четвертій чверті Сан-Антоніо продовжують боротись. Вембаньяма і Мамукелашвілі все-таки засовують ці два пойнти. І залишається всього лише три з половиною хвилини до кінця. Джамал і Нікола грають свою фірмову взаємодію. Йокіч, легкі очки, у нього сьогодні двадцять два пойнти, сім підбирань, дванадцять асистів. І тепер залишається всього лише мінус три за тридцять секунд до кінця, навіть мінус один. Девонте Грем скорочує. І ще раз відбили Сан-Антоніо. Девонте Грем на останніх секундах виводить свою команду вперед. І залишається всього лише нуль цілих дев'ять десятих на відповідь у Денвера, але вони не встигають. Тому за один матч до кінця регулярки вони знову ділять першу сходинку з Міннесотою та Оклахомою.
Бандо, результати інших матчів та ще багацько всього цікавого ви знайдете у телеграм-каналі Гейм Севен за посиланням у дописі. Ну а на цьому дуже дякую всім, хто підтримує Гейм Севен матеріально. Для мене це дуже вагомий показник того, що контент, над яким я щоденно працюю, якісний. Тож усіх охочих доєднатись, посилання очікую в дописі під відео. Ну і на цьому всім па-па.